Народного футбольного клубу «Ураган». Тож запрошуємо на спортивний майданчик команди-учасники турніру. Команду Цуцилівського навчально-виховного комплексу. Тренер Вівчарчук Василь Михайлович. Команду Середньомайданської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тренер Михальчук Володимир Михайлович. Команду Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Тренер Молодій Богдан Володимирович. Команду Зарічанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тренер Бабіняк Володимир Васильович. Команду Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Тренер Семенюк Петро Миколайович. Команду Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Тренер Сенко Андрій Михайлович. Команду Краснянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тренер Данилюк Дмитро Йосипович. Команду Пасічнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тренер Луканюк Тетяна Дмитрівна. Присутні. Кеніс Олександр Володимирович, голова Надвірнянської районної державної адміністрації. Писклинець Ігор Дмитрович, заступник голови Надвірнянської районної ради. Андрійович Зіновій Мирославович, міський голова. Вінтоняк Тарас Мирославович, директор спорткомплексу дитячої спортивної школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Буняк Дмитро Васильович, директор Надвірнянського РЕМу.
Христина Чуловська, представник НФК «Ураган». Христина Богославець, начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської районної державної адміністрації. Северилов Степан В'ячеславович, начальник відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації. Запрошуємо до привітання учасників турніру Кеніса Олександра Володимировича.
Доброго дня всім, шановні учасники змагань, шановні батьки, вчителі, педагоги, тренери. Сьогодні в Надвірні у нас свято, сьогодні апогей свята. Вся Надвірнянщина прийняла участь у такому чудовому турнірі. Дітки боролися за звання кращої команди Надвірнянського району. І тут зараз присутні, я дивлюсь, кращі з кращих, ті, які фактично боролися за фінал і сьогодні в фіналі боролися за перемогу. Хочу привітати переможців. Цуцилівський НВК, Середньомайданський НВК, Надвірнянську школу номер 1, Зарічанську школу, Надвірнянську школу номер 3, школу номер 4, Травнянську школу, Пасічнянську школу. Всі ви є переможцями, всі. Я сьогодні подивився, дуже приємно, що прийшли підтримати вчителі, учні прийшли підтримати. Це надзвичайно важливо і надзвичайно стимулювало, я так розумію, наших переможців Цуцилівський НВК. Я вражений, в мене, чесно кажучи, навіть слів бракує. Вітаю вас всіх, бажаю всім міцного здоров'я і всіх до перемоги. Слава Україні!
Запрошуємо до привітання Песклинця Ігоря Дмитровича.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Шановні наші дітки, шановні організатори сьогоднішніх змагань. Ви знаєте, дивишся на сьогоднішній турнір, коли ми всі дивилися, і шкода стає, і радість розпирає. Шкода, знаєте чому? Тому що ми не брали участь в цих змаганнях на Кубок «Ураган» минулі роки.
А радісно, тому що ми сьогодні побачили запеклу боротьбу, ми сьогодні побачили той рівень емоцій, який, мабуть, навіть не притаманний дорослому футболу. Я сьогодні хочу привітати переможців, хочу привітати команди, які брали участь, вийшли в півфінал за третє місце, тому що ви дійсно боролися і, знаєте, спорт, він завжди розставляє все на свої місця, перемагає завжди сильніший. І перемагати треба вчитися, перемагати треба вміти. Тим командам, які не перемогли, я зичу, щоб на наступних змаганнях вони більше тренувалися, більше перемогли, тому що в спорті кожна поразка – це є шлях до перемоги. І ще відмітити і нашу спортивну школу, тому що все ж таки у фінал, у півфінали вийшли команди, де більше вихованців нашої спортивної школи, і по рівню гри це було видно. Тому я дякую ще й тренерам нашої освітянської школи за те, що вони готують нам молоду зміну. Я вірю, що скоро наш надвірнянський футбол відновить ті футбольні традиції, які завжди були в нас на Надвірнянщині. Дякую.
Слава Україні! Стало вже доброю традицією на території області проводити турніри народної команди «Ураган». І саме історичний день, коли ми сьогодні тут, завдячуючи всім тренерам, владі, дітям, батькам, в першу чергу хочу подякувати батькам за те, що виховали справжніх футболістів. Сьогодні було вже відмічено те, що перший раз проводиться турнір Кубок «Ураган». Але хочу сказати, що це результат спільної співпраці усіх, які говорять про популяризацію дитячого футболу. І результат там, де у сільській і міській місцевості розміщені дитячі футбольні майданчики. Хочу відмітити молодих тренерів нашої дитячо-юнацької школи, які повірили, що в дитячому футболі запорука перемог наших збірних. Хочу подякувати в першу чергу батькам, які дають можливість проявити дітей, проявити дітям себе на спортивних майданчиках. Меценатам, спонсорам, бажаю батькам нарощувати професійну можливість підтримати на всіх етапах наших дітей, які стануть майбутнім наших футбольних команд чемпіонату області, держави України. Дякую, слава Україні!
Запрошуємо до привітання Дмитра Буняка.
Доброго дня! Слава Україні! Дійсно, Ми сьогодні підійшли вже до фінальної частини. І то, що ми планували, нам вдалося завдяки владі, завдяки спонсорам, завдяки тим людям, які допомогли, надали цей чудовий зал для проведення цих ігор. Дуже приємно, що сьогодні була дійсно видовищна гра з таким вже дорослим мисленням дітей у футболі віддати пас, обвести, пробити. Це дуже тішить. І щоб довго не забирати часу, хочу сказати, подякувати всім дійсно батькам, що відпускають дітей на ці тренування, відпускають там на вулицях, десь є і простуди, ще щось, але вони десь трошки ризикують. Але це наша зміна, це наше майбутнє в спорті. Людина здорова, вона хоче тоді всього робити.
В'ячеславовича.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Шановні організатори, дорогі учасники, шановні тренери, запрошені гості. По-перше, дозвольте всім вам подякувати, що ми мали честь сьогодні бути присутніми на такому величному святі спорту, як і є фінальні змагання на Кубок футбольного народного клубу «Ураган». Ми отримали всі дорослі сьогодні масу задоволень, бо дійсно сьогодні в здоровому адреналіні, в здоровому вболіванні об'єдналася велика кількість поколінь, від найменших до найстарших, які всі ми разом розуміємо. І дійсно сьогоднішня подія, і ця подія, що провився на теренах Надвірнянщини цей кубок, говорить про те, що з'явилося розуміння у всіх гілок влади, у меценатів, спонсорів про те, що гідного патріота, здорового психічно, психологічно здорову особистість не можна виховати без належного уваги, яку треба надавати розвитку спорту.
Турніру запрошуємо Дмитра Буняка та Христину Чуловську. Запрошуємо капітана команди Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Запрошуємо капітана Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4.
Запрошуємо капітана команди Краснянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Капітана команди Пасічнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Учасників та гостей турніру вітають вихованці танцювального гуртка Надвірнянського районного центру дитячої творчості та національно-патріотичного виховання молоді. Керівник Валентина Демчук.
Куди пішов Петро? Діти, куди ви пішли?
Бомбардир Роман Клюфінський, Надвірнянська загальноосвітня школа номер 1. Кращий захисник Дмитро Тучак, Цуцилівський НВК. Кіпер Олександр Дудурін, Середньомайданська загальноосвітня школа. Відкриття Микола Дудчак, Цуцилівський НВК. Микола Дудчак, Цуцилівський НВК. Кращий Зарічанська загальноосвітня школа. Наших фіналістів. Запрошуємо капітана команди Зарічанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте почесне четверте місце. Привітаємо оплеском. Вручення призів та медалей запрошуємо команду в повному складі Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 за почесне третє місце. Призів та медалей запрошуємо команду Середньомайданської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яка посіла почесне друге місце.
Чорну давай!
Вручення призів та медалей запрошуємо команду Цуцилівського НВК, яка перемогла в цьому турнірі.
Капітан, капітан, капітан.
Всі медалі віддавати?
Зачитувати не треба.
Оплески команді переможцю.
Перехідний кубок футбольного клубу «Ураган» сьогодні достався і вручається команді Цуцилів НФК. Так тримати, тренуватися і здобувати ще більше успіхів. Молодці!
Запрошуємо всі команди до загальної фотографії.